Ну, хлопці, моя соя поїхала. З 2 гектарів вийшло, скаже людина. Я думаю, десь там 5500. Машина не повна, повна машина 6200, 6300. Хера, блядь, не сипить соя ніхера. Але дякуємо і на тому. То є раз, а друге дякуємо на тому, що я не москаль. Дякуємо на тому, що я щось змолотив собі сам. Від третьої, четвертої майже години ще мені там стегнем був поламався. Вилетів, то я один поміняв. Рахуйте від четвертої години до зараз до сьомої. Яка там зараз година? Яка там зараз година? А де ще нема сьомої, бо ще сонце тільки зайшло. А ні, сьома. Вже по сьомій, блядь. Дякуємо на тому, Господи.